Вітаю на телеканалі СТВ. В етері щоденний випуск новин. Сьогодні 201-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі говоримо коротко про головні новини ранку 12 вересня. 11 вересня армія РФ з ураганів обстріляла Великомихайлівську громаду Синельниківського району Дніпропетровщини. Загинули чоловік та жінка. Поранена дівчина у тяжкому стані. Продовжується звільнення населених пунктів від російських військових у Харківській та Донецькій областях. 11 вересня окупанти вивезли награбоване майно та транспортні засоби з населених пунктів Великий Бурлук та Дворічна Харківської області. Протягом доби 11 вересня військові РФ завдали 18 ракетних та 39 авіаційних ударів по території України. Водночас авіація Сил оборони України завдала 8 ударів по російських військових. Уражено взводний опорний пункт, 6 районів зосередження живої сили і військової техніки та зенітний ракетний комплекс. Контрнаступ ЗСУ в Харківській області псує відносини Кремля з Міноборони Росії, віддаляючи президента РФ від вищого військового командування. Йдеться в аналітичному звіті Американського інституту вивчення війни. А про втрати російських загарбників розповідає військове телебачення.
Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 12 вересня орієнтовно склали: особового складу близько 52 950 осіб ліквідовано, танків – 2168, бойових броньованих машин – 4640 одиниць, артилерійських систем – 1269, РСЗВ – 311, засобів ППО – 162 одиниці, літаків – 243, гелікоптерів – 213, автомобільної техніки та автоцистерн – 3463, кораблів-катерів – 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 903, крилатих ракет – 216, спеціальної техніки – 117. Найбільших втрат противник зазнав на Криворізькому та Донецькому напрямках.
Контрнаступ Збройних сил України триває. Наші військові впевнено повертають українські території, які окупували росіяни. Черговим звільненим містом став Ізюм. Відео зі звільненого міста Харківщини опублікував у мережі Facebook офіцер 95-ї бригади Юрій Кочевенко, підписавши його: «Ізюм, ми звільняємо своє. Вже можна. Пам'ятайте, тільки офіційні джерела інформації і головне – вірте в ЗСУ», написав десантник.
Головна площа Ізюма. Ще догорає приміщення місцевої адміністрації. Навколо все зруйновано, але нічого. Все відновимо. А Ізюм був, є і буде Україна. І все буде Україна. Вірте в ЗСУ. О, Україна! Путін! Бачите, отак місцеві зустрічають.
До Дня танкіста, який Україна відзначала 11 вересня, у місті Новоград-Волинський радянський танк пофарбували в український піксель. Про це 11 вересня повідомила прес-служба Новоград-Волинської міської ради. Символічним подарунком громаді до Дня танкіста стало позбавлення від ще одного символу радянського періоду – танк «Безпощадний», що знаходиться на одному із в'їздів у наше місто. Пофарбовано у сучасні військові кольори, так званий піксель, йдеться у повідомленні. Зазначається, що це стало першим кроком до реконструкції військового меморіального комплексу, який заплановано здійснити по завершенню воєнного стану в Україні. Наразі ж розробляється його концепція. Нагадаємо, 5 травня в Житомирі з постаменту у центрі міста зняли танк Т-34, який був встановлений у 1965 році як пам'ятник на честь визволення міста від фашистських загарбників. Танк перенесли до монументу слави. А ось що таке робота танкіста і наскільки важлива вона у боях на передовій, розповідають журналісти військового телебачення. Зокрема, наш колега Олег Дудка побував на відпрацюванні взаємодії танкових підрозділів.
Зараз наші хлопці будуть відпрацьовувати взаємодію з танковими підрозділами.
Основний ударний кулак під час наступу складають танки. Ці бойові машини здатні зводити вогонь противника на нівець та допомагати піхоті проривати оборону російських загарбників. Танкові екіпажі мають діяти у повному злагодженні, адже від них залежить результат операції.
Проводиться злагодження екіпажу, готуємося до виїзду. Проводимо техніку до ладу, натягували гуску, обстрілювали машину, перевіряли систему.
Танк Т-64БВ-2, який стоїть на озброєнні наших збройних сил, справляється із бойовими задачами та має низку переваг перед російською 72-кою.
Вона краще від 72-ки своєю скорострільністю. І також вона більше краще по ходовій, тому що вона більше таку погоду, коли дощі, вона краще проходимість у неї. Швидше по наведенню працює. То вражали ворожі позиції, БТР ворожий знищили, ну і піхоту.
Умови бойових дій не завжди дозволяють екіпажу танка підходити близько до ворога, тому наші танкісти працюють із закритих вогневих позицій.
Це коли танк стріляє, наприклад, якогось бугра, коли він не бачить свої цілі, коли ціль знаходиться десь за якимось укриттям або щось таке.
На 10 кілометрів метр в метр є.
СБУ затримала зрадника, який готував для РФ списки потенційних цілей українських топ-посадовців. Деталі справи розповідає речник Служби безпеки Артем Дехтяренко.
У ході спецоперації в Одесі затримано агента російських спецслужб, який професійно володів методами конспірації. Ним виявився колишній керівник кримінальної розвідки управління боротьби з оргзлочинністю, відоме як розформоване у 2015 році УБОЗ МВС України. Зловмисник збирав розвіддані, у тому числі і щодо керівництва Служби безпеки. Також ворожого агента цікавила закрита інформація щодо установчих даних посадовців і ветеранів МВС, результати розслідувань резонансних справ. Зібрані відомості він передавав у Москву своєму зв'язковому, кадровому співробітнику МВД РФ Сергію Єрьоміну, діяльність якого координує ФСБ. Отриману інформацію окупанти використовують для визначення потенційних цілей серед українських силовиків, проведення диверсій і спеціальних інформаційних операцій для їх дискредитації та спроб вербування. Встановлено, що ворожий поплічник переїхав до Одеси після звільнення з міліції у 2014 році. У поле зору російських спецслужб потрапив через свої прокремлівські погляди, які висловлював серед колишніх колег-правоохоронців. За даними контррозвідки СБУ, зрадник був завербований представниками країни-агресора у червні 2022 року. Відтоді за вказівкою московських кураторів агент збирав розвідінформацію щодо сил безпеки та оборони, відомості про суспільно-політичну ситуацію на півдні України. Для передачі даних в РФ застосовував заздалегідь відпрацьований канал електронного зв'язку. До підривної діяльності зрадник намагався залучити декількох колишніх співробітників підрозділів МВС Одеської області. Під час обшуків за місцем проживання затриманого правоохоронці виявили засоби зв'язку, які він використовував для комунікації з представниками РФ. Наразі слідчі СБУ повідомили зловмиснику про підозру у державній зраді, вчинену в умовах воєнного стану. Йому судом обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. У межах кримінального провадження за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України тривають невідкладні слідчо-оперативні дії для встановлення всіх обставин злочину та притягнення до відповідальності інших винних осіб.
Кількість жертв серед дітей в Україні зросла. Росія вбила з початку повномасштабного вторгнення 383 дитини. За офіційною інформацією ювенальних прокурорів, 383 дитини загинуло та понад 747 отримали поранення різного ступеню тяжкості. Ці цифри не остаточні, оскільки триває робота з їх встановлення в місцях ведення активних бойових дій на тимчасово окупованих та звільнених територіях. Найбільше постраждало дітей у Донецькій області.
390, Харківській – 209, Київській – 116, Миколаївській – 72, Чернігівській – 68, Луганській – 61, Херсонській – 55, Запорізькій – 46, Дніпропетровській – 26 дітей. Через бомбардування та обстріли Збройними силами РФ пошкоджено вже 2480 закладів освіти. З них 289 зруйновано повністю. Нагадуємо, Україна запустила онлайн-платформу «Діти війни», на яку можна повідомити та знайти всю інформацію про дітей, які постраждали внаслідок війни РФ проти України. У Житомирі незабаром з'явиться мобільна соціальна кухня. Про це повідомляє Житомирська міська рада. Депутати підтримали ініціативу встановлення соціальної кухні від благодійного фонду «Карітас» за адресою площа Польова, 8. Запрацює вона на початку жовтня і буде оснащена харчовим блоком для приготування та видачі їжі соціально вразливим верствам населення. Сьогодні ми переживаємо важкі часи. У Житомирі багато вимушених біженців. Наша мета – допомогти цим людям, забезпечити їх елементарними засобами для існування. Так виникла ініціатива від Римо-католицької церкви в Україні та поза її межами щодо надання допомоги вразливим категоріям нашої громади. Для тих, хто не може сам прийти, отримати обід або ж далеко живе, буде передбачена доставка, розповідає керівник проєкту «Мобільна соціальна кухня» Ян Колесник. Соціальна кухня планує спочатку видавати обіди тричі на тиждень, потім перейти на п'ятиденний графік видачі і тим самим забезпечити готовими обідами до 1000 осіб на тиждень. Навчання у школах міста триває вже понад тиждень, і нам стало цікаво, що думають житомиряни про початок навчального року. Моя колега Тетяна Монько вийшла на вулиці міста, аби поспілкуватися з житомирянами. Тож чи всіх задовольняють нові умови навчання, дивимося далі.
На календарі 12 вересня, а отже самий розпал навчального року. Уроки в класах та онлайн, в підвалі та на індивідуальному графіку. В якому режимі навчаються діти житомирян та чи важко батькам у цьому навчальному році, зараз дізнаємося.
Є дитина 15 років, ходить до школи.
В якому форматі навчається?
Зараз навчається в дистанційному форматі.
Онлайн за ноутбуком вдома чи за комп'ютером?
Так.
Як вам такий формат? Чи засвоює дитина знання?
Ну, ви знаєте, мабуть, краще б, якщо ходив би до школи з однієї сторони, а з другої я дуже
Вважаєте, що вдома безпечніше, чи чому не пішли в школу на уроки?
ну, вважаю, що, мабуть, так, безпечніше наразі.
Як вам формат навчання, в якому зараз? Онлайн чи дистанційно?
В нас офлайн, вони ходять, діти в другий клас.
Чи не переживаєте за дітей під час повітряної тривоги?
Переживаю, звісно, але там надійне сховище, в принципі.
Ви були в самому сховищі, бачили?
Так, нас водили, показували батькам обов'язково, яке сховище. Ну, перші класи ходять також всі, а другі тільки наші.
Підкажіть, будь ласка, ви чи помічаєте різницю в знаннях? Ось перший клас навчалися теж в уроках.
Півроку навчалася, півроку дистанційно було, бо в карантин.
А різниця в знаннях чи є, якщо дистанційно?
Звісно, є. Є, звісно. Так вони вчительку слухають і спілкуються з однолітками, а так сидить саменький, поки мама не підскаже, не подивиться. Ну, звісно, що краще, коли ходять діти.
Краще відвідувати в стаціонарі, в школі.
Все.
Там,
Чи легше вам стало, коли дитина стаціонарно навчається в школі?
ну, звісно, нею займаються, вона займається вчителькою, вона зайнята, ми знаємо, що вона під наглядом.
В якому форматі навчаєтесь?
Старший мій синочок ходить в шостий клас і вчиться офлайн в школі зараз.
Як вам такий формат?
Формат хочу, щоб вчився, тому відправляю в школу. Ми по роботах з чоловіком, тому ось так.
Чи не переживаєте за укриття, як будуть переховуватися в разі екстреної ситуації?
Я думаю, що вдома небезпечніше, ніж в школі.
А як раніше навчалася попередньо?
Дистанційно. Раніше минулий семестр вчилися дистанційно.
Чи помітили якісь зміни в знаннях дитини? Дистанційно і очне навчання?
Ну, звичайно, дистанційно вони їх, по-перше, менше в класі, вони більше засвоюють, гарні оцінки приносять. Ну, краще так. Плюс спілкування з однолітками – це дуже великий плюс.
Чи ходите в садочок?
Ходимо.
В якому форматі? Ви приходите в аудиторії?
Ми тільки перший день. Ми тільки перший день.
Чи не переживаєте за дитину під час повітряної тривоги? Як вам?
Переживаємо? Звісно, переживаємо.
Чи бачили саме укриття в садочку?
Ні, ще не бачили. Ми ще тільки перший день, ми ще не бачили нічого.
Ходите в школу або садочок?
Ні, ми не тутешні, але ми також на дистанційному.
Онлайн. Як вам такий формат?
Да. Ну, не дуже.
Вважаєте, що вдома безпечніше, чи все-таки хотіли?
Дома безпечніше, але хотілося б, щоб діти отримували знання.
Чи плануєте надалі віддавати дитину на навчання в школі, в аудиторії?
Да, обов'язково, так.
12 вересня в рамках реалізації зернової ініціативи з портів Одеса, Чорноморськ та Південний вийшло 9 суден, а це 163,8 тисячі тонн агропродукції. Вони прямують до країн Азії та Європи. Сьогодні порти Великої Одеси планують прийняти на вхід 13 суден під завантаження українською агропродукцією. Станом на 10 ранку 6 суден пришвартовано біля причалів портів Одеси, Чорноморська та порту Південний. З моменту виходу першого судна з українським продовольством експортовано 2,78 мільйонів тонн агропродукції. Всього з українських портів вийшло 122 судна з агропродукцією, яка була направлена до країн Азії, Європи та Африки. На тлі успішного контрнаступу українських захисників 11 вересня міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що Москва не відмовляється від переговорів з Україною.
На що президент України Володимир Зеленський заявив, що наразі переговори з Путіним неможливі. Я не бачу жодного бажання з їхнього боку бути конструктивними. Щодо їхніх ультиматумів, то мені все одно, хто ці ультиматуми висував – Путін чи хтось інший. Це мій принцип, я не говоритиму з тим, хто ставить ультиматуми, сказав президент в інтерв'ю CNN. І маємо переможні новини від житомирських спортсменів-веслувальників на драконах, які повернулися додому з чемпіонатів світу та Європи. Скільки медалей вдалося вибороти, розповідаємо в наступному матеріалі. Житомирські спортсмени з веслування на човнах «Дракон» з чемпіонату світу та Європи привезли неймовірну кількість медалей. Змагання відбулися в місті Баньйолес, Іспанія, та місті Рачице, Чеська Республіка. До складу збірної України увійшло 44 спортсмени з Житомирської області. За результатами змагань чемпіонату Європи, що проходив в Іспанії, спортсмени дитячого відділення здобули 9 комплектів золотих медалей. Спортсмени категорії 19-39 Житомирської області здобули 7 золотих, 6 срібних та 1 бронзові нагороди. На чемпіонаті світу, що проходив в Чеській Республіці, спортсмени Житомирської області здобули 3 золотих, 3 срібних та 3 бронзових медалі. Президент Федерації з веслування на човнах «Дракон» Дмитро Мороз каже, дуже довго та важко працювали, щоб гідно виступити та представити Україну. А ще зізнається, що мали шалену підтримку від інших країн.
Викрикували лозунги, якби такі наші «Слава Україні», «Героям слава». Щоб ви розуміли,
З Великобританії люди підходили, говорили
взагалі, да, 18 разів лунав гімн на чемпіонаті Європи і 3 рази на чемпіонаті світу, і постійно була підтримка. Це було, ну, дуже емоційно, і якби нас всі розуміли.
інших країн. Зворушливо.
Навіть країни, деякі країни, як Британія, вони в своєму місці, де вони дислокувались на чемпіонаті Європи, вони вивішували свій британський флаг і український флаг.
Самі ж спортсмени кажуть, було складно, але підтримка одне одного та бажання принести Україні перемогу неабияк мотивувало та надавало сил.
Дуже довго готувались, зимою, літом, гребли, тренувались постійно. Хотіли не підвести тренерів, не підвести Україну, так сказати. І з честю виступити від обличчя України. Я думаю, показали дуже добрий результат. Виграли все золото дітьми. От мотивувала от ця мрія і тренери, не тренери, і от це, що от від України відступаємо, так скажу так.
Самі змагання проходили доволі легко, тому що ми командами підтримували один одного. Ми постійно казали, що ми всіх сильніше, що ми молодці, у нас все буде добре. І тому так і вийшло.
Привітати спортсменів прийшов житомирський міський голова та відзначив президента Федерації з веслування на човнах «Дракон» Дмитра Мороза іменним годинником та подякою.
І нам ще дуже багато потрібно пропрацювати в цьому напрямку, щоб забезпечити там проведення чемпіонату Європи. Я думаю, я мрію про те, що коли закінчиться війна, ми обов'язково його приймемо.
І покажемо таку ж гостинність, як показували там іспанці, наприклад. І те, що ви зробили, ви зробили неймовірно. Не тільки для себе, не тільки для батьків, а зробили для міста, та й для всієї України. І дуже пишаюся тим, що саме зробив це Житомир. Тому величезна, величезна вам подяка за те, що от, ну, просто це було неймовірно. Ви там абсолютні чемпіони у всьому.
Каріна Цимбалюк, Олег Ціпоренко в центрі подій С-ТВ. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Бережіть себе, а за спокій у місті ми дякуємо українським захисникам. Слава Україні! Героям слава! У вівторок, 13 вересня, температура максимальна вдень – плюс 11, вночі – плюс 13. Вологість повітря від 88 до 96%. Вітер західний – 1 метр за секунду. Хмарна погода протримається у Житомирі увесь день. Зранку і до пізнього вечора йтиме дощ.